Перед вами підставка для мобільної техніки, себто для планшетів або телефонів. Нещодавно придбана мало. OfficePro M S п'ятсот вісімдесят S. Бачимо на малюнку, що широкий кут будь-яких приладів від мобільних телефонів до планшетів, кут огортання триста шістдесят градусів і будь-який нахил регулюється завдяки двом шарнірним ножкам. Те ж саме намальовано з того боку: вверх, вниз і дуже вверх. Відкриваємо, дивимося, що там знаходиться внутрішньо. Бачимо підставку, яка запакована. Огортаємо основу. Бачимо, в основі є викрутка, яка дозволяє за таким чином закріплювати, якщо не якимось чином вони у вас трішечки почнуть розгойдуватись. Викрутку залишаємо назад, щоб вона там і була. Основою, як ви бачите, кругова поверхня, навколо якої повертається шарнір на триста шістдесят градусів. Тобто можете повернути будь-яким, хоч вперед, хоч назад. Вам не треба для цього розгортати всю цю штуку. Нахил ви бачите будь-який, будь-якому напрямку, хоч вправо, хоч вліво, тобто будь-які варіанти вони передбачені цією приставкою. Тепер перевіряємо, як це виглядає на ділі. Для цього ми використовуємо планшет від Huawei десять дюймів. Так, планшет треба відкрити. дві секунди. Ставимо планшет і бачимо, що ця підставка чудово тримає його як у вертикальному варіанті, що дуже дивно. Це незвично для такого планшету, який з такою діаметром, таким діаметром екрану. І ще легше вона тримає його в горизонтальному режимі. Ви можете відрегулювати будь-який кут, вверх, вниз і все таке інше, для вашого особистого використання, для вашої особистої зручності. А також можете використати такий, такий же самий кут у цьому напрямку. Тобто ви вибираєте те, що вам потрібно. Крім того, він, як я вже і казав, обертається навколо своєї осі на триста шістдесят градусів. Тому, як мінімум, це дуже і дуже зручно для використання в будь-якому вигляді. На цьому огляд розпаковки приставки закінчуємо і будемо використати її в житті в майбутньому для мобільної техніки, не кажучи для смартфонів і всього такого іншого, і електронних книжок.